Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Мене завжди вражає той спокій, з яким Христос зустрічав навіть найбільш каверзні запитання, і як Він вільно давав на них відповідь. Коли натовп слухав Христа, один законник підвівся і запитав його: «Учителю, що маю зробити, аби осягнути вічне життя?» Це невинне запитання виходило не з чистого серця, яке мріяло про спасіння, а від людини, яка бажала поставити Христа в безвихідне становище. Присутні зрозуміли злі наміри законника і приготувалися до суперечки. Людям завжди подобається спостерігати за гарячою битвою. Чим же закінчиться суперечка? Що відповість Ісус? Євангеліє повідомляє, що Ісус запитав у законника: що в законі написано? Як читаєш? Ти вивчав теологію у найкращих учителів світу. Що ж ти засвоїв? Тієї миті площа перетворилася на лекторій, а законник здійснив блискучий екскурс у Євангеліє. Ось якою була його відповідь. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як себе самого. Усе, що він сказав, було правильним. Викладені ним питання теології були правильними. Усе було так, як проголошує Святе Письмо. Натовп був у захопленні від ерудиції законника. Що ж міг відповісти йому Ісус? Настала мертва тиша. Усі погляди звернулися до Ісуса, і вчитель спокійним голосом промовив: Ти добре відповів, за теорію тобі можна поставити відмінно, а тепер здійсни це на практиці, у реальному житті. Відмінна оцінка з теорії, яку вона має ціну? Любити Бога означає присвятити Йому все наше єство, наші почуття і любов, наше життя, фізичні сили і розум. Такий рід любові є виконанням закону.
Одного разу зневірений юнак сказав мені: «Пасторе, я усе прочитав про віру, але нічого не знаю про неї». Як це трагічно! Людина може пояснити найдрібніші деталі, що таке свідоцтво, освячення, прославлення, звинувачення і захист. Одним словом, відмінно за теорію. Але теорія не спасає, вона тільки вказує дорогу, а дорога – це Ісус. Ніхто не навчиться плавати, читаючи книжки без практики. Потрібно увійти до води і іноді навіть наковтатися її. Так і в християнському житті. Теорія потрібна, але водночас ми повинні жити в єдності з Христом на практиці, інакше теорія не має сенсу. Той, хто насправді знає Бога, проявить любов до Нього у виконанні Його заповідей. Нехай допоможе вам у цьому Господь. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти відкрив нам свою святу правду на сторінках Біблії. Ми маємо глибоке пізнання теорії, але допоможи нам, Господи, цю теорію застосувати на практиці саме сьогодні. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями, які ви надсилаєте нам, ми звертаємося в молитві до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом.